Він каже, да ця іноземка краще за вас розуміє турецьку мову. Всі від вас чекають, що ви можете в якийсь момент поїхати. Закон не працює, а кожен як в голову збреде. Не робіть макіяж, не одягайте якісь бренди, одягайтеся дуже скромно. Вона зразу отак от на мене подивилася. Ви постійно в якійсь нестабільній ситуації. Вони все одно до вас не будуть ставитися як до сім'ї. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу підняти з вами дуже тригерну тему, як Туреччина вбиває мрію про ідеальну еміграцію. Насправді це відео я записую вже в новому статусі мами, і це перше відео, котре в мене вже виходить після пологів. Зараз віддала свою С Т Р <laughs> батьку, скажімо, він прийняв зміну. Тому у нас з вами є десь годинка, щоб я записала вам декілька відосів на YouTube, так як я не хочу вас залишити без контенту. І мені здається, що сьогоднішня тема буде актуальна всім, хто вже тут проживає довго на території Туреччини і до кінця ще не зрозумів, потрібно йому це ще це чи не потрібно. Також це буде цікаво тим, хто тільки збираються емігрувати до Туреччини і просто хто цікавиться цією країною. Ну що, готові? Поїхали! Вічне тимчасове. Тобто це означає, скільки б років ви не прожили на території Туреччини, як би ви гарно не знали мову, який би у вас тут офігенський статус не був, ви все одно залишитеся або туристкою, або дружиною іноземкою. Це просто просвічується у всіх темах. Я вам багато разів казала, що я тут живу вже п'ятнадцять років, маю свою нерухомість, <laughs> котру купила сама. При тому, при всьому маю гарну турецьку, у мене чоловік турок, у мене вже дочка наполовину туркеня. І при цьому, при всьому до мене все одно відноситься як до іноземки, і навіть чоловік вже <laughs> шуткує наді мною, коли мені потрібно кудись піти. Він каже, так, сходи, а я розумію, що я можу без проблем кудись сходити, щось вирішити, в якусь структуру, держструктуру, але всюди мене на йо. Я це розумію, я їм це доводжу, але вони при цьому, при всьому не роблять крок назад. І <laughs> чоловіку потім приходиться ще раз йти зі мною, пояснювати ту саму ситуацію. Вони кажуть, ой, ми не так зрозуміли, вона ж іноземка, а потім у мене вже чоловіка просто отак от зриває кришу, він каже, да ця іноземка краще за вас розуміє турецьку мову, краще за вас розмовляє, а ви її не зрозуміли, чому я її зрозумів, а ви її не зрозуміли. І тому, скільки б ви тут не прожили, навіть якщо тридцять років, то знаєте, завжди, якщо навіть у вас є своє житло, от весь побут у вас тут побудований, як у мене, то навіть все одно інколи навіть ваші якісь близькі, знайомі, родичі з сім'ї чоловіка можуть сказати, ну вона ж іноземка, ви рано чи пізно можете з нею кудись поїхати, чи вона може кудись поїхати, якщо ви не одружена, наприклад. Всі від вас чекають, що ви можете в якийсь момент поїхати, знаючи навіть, що у вас тут уже є, як то кажуть, ґрунт.
Залежність від локальних контактів. Тут все працює через знайомих. Інколи навіть, знаєте, можна зустрітися з тим, що закон не працює, а кожен просто приймає рішення, <laughs> як то кажуть, kafana göre, тобто як в голову збреде. Наприклад, елементарна ситуація. Ви йдете собі відкривати ікамет, тобто вид на проживання, і ви подаєте всі документи по списку тому müdürу, котрий там сидить. І що саме прикольне, приймає рішення той müdür, котрий там сидить, тобто та людина, котра приймає документи. Хоча по факту є процедура, по якій він має прийняти всі документи, а потім відправити на Анкару, і вже Анкара має виносити рішення. Але це Туреччина. Тут навіть якщо йому щось не сподобається у вас, він все одно <laughs> може знайти якусь причину, щоб вам відмовити. Я пам'ятаю, що коли я тільки переїхала до Туреччини і в мене були якісь перші подачі на вид на проживання, всі в чаті тоді писали: дівчата, не робіть макіяж, не одягайте якісь бренди, одягайтеся дуже скромно, щоб не було декольте, не було там якоїсь короткої спідниці. І дійсно дуже багато знаю варіантів <laughs> ситуацій, в котрих реально відмовляли із-за того, що дівчина там прийшла чи з чоловіком і подавалися у жінки мемура, і жінка така, типу, а ви що, одружені? Ой, у вас тут не вистачає документів, все, адіос. Хоча вона повинна дати тридцять днів на те, щоб ви донесли ці документи. Але, я кажу, інколи закон не діє і вони просто відмовляють. Інша моя знайома, вона подавалася теж на сімейний ікамет і <laughs> теж прийшла з чоловіком, бо на сімейний вид на проживання потрібно приходити завжди з чоловіком. І їй теж відмовили, при тому при цьому у них маленька дитина була вже на руках, і їм відмовили по тій причині, що ну вона зразу каже, я прийшла, там сидить жіночка, вона зразу отак от на мене подивилась, ну там, каже, було одразу все зрозуміло, що мені відмовлять. І вони знайшли причину того, що у чоловіка була ще попередня дружина, котрій він оплачує аліменти, і таким чином, якби йому не вистачає коштів на сьогоденнішню його теперішню жінку і дитину. І жінці з дитиною її якби змусили виїхати з країни на півроку, щоб потім знову заїхати і знову подаватися. І коли вона це знову проробила, їй вже одобрили, тому що оцей мемур, котрий <laughs> отримував документи, він був чоловік і він нормально на все зреагував. От такі от тут бувають історії. І це реально мої знайомі, це не хтось десь там сказав чи написав у Фейсбуці, це реально мої знайомі, про котрих я знаю. Постійна адаптація без кінця. Якщо ви думаєте, що Туреччина та країна, де ви приїхали, вивчили якісь закони і вам потрібно два-три роки, ну, як правило кажуть, потрібно два-три роки на адаптацію в країні, тобто, щоб, знаєте, зняти оцей фльор туриста, все вивчити зсередини, всі закони, всі якісь положення, як, що ви можете робити.
Але в Туреччині це так не відбувається. Тобто у вас є якась елементарна адаптація, з котрою ви розумієте, так, може трапитися те-те, те-те, те-то, але якщо ви тут без громадянства, то у вас тут завжди будуть якісь качелі. Тобто тут дуже змінюються закони. Якщо раніше там на туристичний вид на проживання можна було подаватися сім років поспіль і нічого вам за це не було, то зараз його майже ніколи, нікому не дають, окрім там українців, тому що у нас положення, да, у нас війна. І те, я знаю українців, котрим відмовили в туристичному виду на проживання, і вони виїхали з Туреччини. Тобто тут дуже швидко змінюються закони, ви постійно в якійсь нестабільній ситуації. Тобто у вас нема такого, знаєте, що ви зробили собі якийсь бекграунд і можете собі спокійно жити своє життя. Ні, тут такого не відбувається. Тут завжди щось вилазить. То по законам вилазить, то змінюються якісь правила, то у вас на... додому приходить поліція робити контроль, чи ви дійсно проживаєте з вашим чоловіком і чи дійсно це не фейковий якийсь шлюб. Тобто тут ви очікуєте постійно чогось. <laughs> Якщо ви вже громадянка Туреччини, то чи громадянин Туреччини, то вам в цьому плані буде легше, тому що тут, знаєте, ну як легше? Зараз громадянам Туреччини взагалі нелегко, будемо відвертими, враховуючи всю політичну, економічну і соціальну сторону країни на даний момент, але адаптаційні оці штуки, всі приколи, всі мене зрозуміють, хто проживає за кордоном, тому що всі переживають за якийсь свій статус, за візу, як бути далі, де працювати. Робота тут взагалі це адаптаційний процес, котрий, я не знаю, тут, щоб нормально іноземець заробляв, потрібно відкривати свою справу. Бо якщо ви будете робити на когось, то все, ви не будете заробляти, бо це одразу статус іноземця, це за вас будуть платити більшу сігорту, це страхування на роботі, ніхто цього робити не хоче. Як правило, вираховують потім цю, це страхування з вашої зарплати, а вам і так небагато платять, тому що ви, знову ж таки, ви іноземець. Ну, тобто таке от замкнуте коло, і ви повинні це враховувати перед тим, як їхати сюди, тому що насправді я дуже багато їздила до Туреччини до того, як сюди переїхати, і в мене, звісно, було дуже закрито багато моментів, я робила в онлайні, мені було, в принципі, все одно, з якої країни робити, але дуже багато моментів я теж не знала. І, в принципі, я розумію, що на даний момент з цією ситуацією, яка зараз є в Туреччині, якби я була не заміжня і в мене не було тут дітей, то, скоріш за все, мене б вже в цій країні не було. У мене б залишилась тут квартира, да, котру я б здавала квартирантам, а сама б я переїхала кудись в іншу країну. Тому що це зараз, ну, просто дуже тяжко в Туреччині.
Невидимий поділ на свої і чужі. Тут дійсно таке є. Якщо ви навіть будете вхожі в сім'ю, в турецьку, ви все одно будете це помічати. Ви не будете це помічати в плані там вашого чоловіка, мами, його сестри, братів. Ні, вони будуть всі вас любити. Але якщо це будуть якісь дальні кузени, якісь дядьки-тітки, знаєте, котрі такі дуже хитро на вас дивляться, вони все одно до вас не будуть ставитися як до сім'ї. Ви все одно будете для них чужа. Як ви не крутіть, і це те саме стосується і відносин якихось дружніх, тобто у вас може бути якась подружка, яка буде вас підтримувати в будь-якій ситуації, а потім просто ось так от в один день вона повернеться до вас спиною, буде зі своїми туркенями вас засуджувати і тому подібне, і при цьому, при всьому ви, вважаючи її близькою подружкою, потім зрозумієте, що а не настільки ви, напевно, були і близькі. Тобто тут поділ свої і чужі дуже, дуже відчувається, особливо якщо ви іноземка. Звісно, давайте не забувати про те, що з кожного правила є виключення, про які я завжди <laughs> наголошую і говорю в кожному відео, тобто не потрібно всіх під одну лопату, але загалом, якщо брати націю, то загалом отаке от відчуття. Ви ніколи себе тут своєю не відчуєте. Знаєте, я колись розмовляла зі своєю подружкою, в неї одна з найближчих подружок живе в Голландії, і вона каже, що там, от коли ти саме живеш не як турист, да, а коли ти живеш, там нема оцього відчуття, що ти іноземець, тебе не хочуть десь зробити на кошти, тебе не хочуть обманути. Все якось от чітко по правилам, і в принципі для іноземців там нормально в плані еміграції. Тобто Голландія вважається одною з таких класних імміграційних країн на даний момент. І вона, коли я їй розповідала всі ці приколи з Туреччини, вона просто була в шоці, тому що на той момент вона жила на Мальті, і вона казала, ну навіть на Мальті, каже, маленький такий острів, і то, каже, там нема такого відношення до іноземців, тому що там теж всі іноземці. Якщо ви хочете бути своєю, то турки такі люди, вони можуть впустити в свій, в свій простір, але ви можете нічого не очікувати, але в якийсь момент десь їм щось не сподобається, і навіть ви можете не знати, що це їм не сподобається. Просто ви якось так сказали, а вони це перекрутили на свій лад. І все, у вас руйнується дружба, руйнуються відносини, руйнуються стосунки. При тому при всьому, що вони можуть навіть нічого не сказати, не запитати, нічому ти так сказала, нічому так вийшло. Тобто це все, знаєте, втиху. До цього потрібно просто бути готовими. Що ви скажете з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях, тому що мені здається, що в цьому плані ми дуже відрізняємося. Звісно, якщо у вас за кордоном тільки круг спілкування українців, ви, звісно ж, цього не відчуєте і вам буде набагато простіше. Це потрібно теж враховувати. До речі, любі мої, не забувайте клікнути на вподобайку, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Напишіть комент в підтримку цього відео і зробіть, будь ласка, підписочку на цей канал. Це хвилинка вашого часу, а мені це зріст статистики. Дякую. Наступним пунктом я хочу відзначити соціальний шум і брак якоїсь тиші. Тут завжди хтось щось кричить. Тут люди можуть просто вийти на балкон і перекрикуватися один з одним через балкон, тому що тут ви прямо в метрів два стоять самі будівлі. Тут, якщо весілля, то буде воно дуже галасним. Тут, якщо щось продають, то кричать все мегафон, чи як він називається. Тут немає спокою. Просто немає спокою. Знаєте, ми вже з чоловіком сміялися, що у нас в Стамбулі так розташовані квартири, що у нас, в принципі, не гучно. У чоловіка ще в Ж К може бути гучно, тому що там така велика, якби, дитяча зона, і там багато дітей кричать, звісно, школи граються. А в мене взагалі мертва тиша в Ж К. І туди ніхто не заходить, і там тільки одна будівля, і поруч нема будівель. І це такий кайф, коли така тиша. І коли ми приїхали в Ізмір, ми вже сміялися з того, що тут в Ізмірі, типу як в Шишлі. Хто живе в Стамбулі, мене зрозуміє. Це просто постійно щось продають, постійно молиться мечеть, постійно щось там хтось кричить, барабанить, ще щось робить. У нас тут ще додалися коти, які просто скажені, вони оруть, як я не знаю. У мене у самої є кішка, я дуже їх люблю навіть, але після оцих котів, котрі тут у мене виють, вони просто виють, таке враження, що їх беруть скальпелі і просто так от по-живому, знаєте. І нема тиші. Ми <laughs> вкладаємо дитину спати, і ми не можемо її вкласти спати, тому що ми сто разів її вкладаємо, і сто разів вона прокидається із-за якогось шуму. Тобто, якщо вам потрібне спокійне, розмірене життя, це точно не про Туреччину. Точно. У нас з турками різне уявлення про комфорт. Для турків комфорт – це коло родичів. Кажучи, коло родичів, це може бути тридцять-сорок людей. Вони можуть збиратися, годинами пити чай, вони можуть сидіти до третьої, до четвертої ранку, потім <laughs> запізнюватися на роботу, тому що вони не виспалися. Вони будуть ганяти ці чаї по сто кругів, і це я не перебільшую. Тому що якщо врахувати сорок людей по сто стаканчиків, ну це, коротше, навіть мало. <laughs> Вони там кожен випиває по шість, по вісім стаканчиків цього чаю. Тобто для них оце якби комфорт, бути в колі родини, щоб всі родичі приходили, хтось щось розповідав, разом їсти, разом прибирати. Для них це нормально приїхати в гості і почати одразу прибирати у вас в квартирі, а ви будете себе відчувати, <laughs> типу ви не господарка, і у вас тут, знаєте, все в павутині, що приїхали родичі і одразу з порога прибирають. А насправді це у них такий культ, тому що вони звикли так жити.
І для нас це не окей. Для нас комфорт – це коли ти можеш спокійно собі прийти додому, лягти, розслабитися. У турків в них чи гості, чи родичі постійно приходять. Тобто у нас кардинальне різне поняття комфорту. І це дуже важливо враховувати, особливо коли ви виходите заміж за турка чоловіка чи за туркеню, тому що якщо вони дуже пов'язані з родиною і ви ще будете поруч з його чи її родичами жити, то це, звісно ж, буде відображатися на вашому особистому житті. І ви маєте це теж врахувати, щоб потім не було якихось розбіжностей у ваших взглядах на життя. Знецінення професійності. Тут, я вже казала, дуже змінилася медицина за останній навіть рік. Ви можете прийти до лікаря, лікар може на вас навіть не подивитися, не, знаєте, не розпитувати от деталі того, що ви відчуваєте. Ви можете почати казати, що у вас температура і ще щось, і ще щось, і ще щось. І вони чують тільки температура, погано себе почуваю, і відправляють вас всіх на серум. Це така типу крапельниця, котра знімає оці перші ознаки грипозні чи О Р В І. Ну, тобто вона вас розслабляє і знімає оцей жар. Вони дивляться, оглядають вас буквально дві хвилини, то це якась халатність. Якщо ви визиваєте майстрів, то майстри теж можуть сказати, при тому при всьому, що їм потрібні гроші і потрібно заробляти, вони можуть сказати, що вони прийдуть сьогодні чи завтра, а це завтра буде через тиждень. І прийти все зробити на око. Як мені прийшов просто, я кажу, у мене в квартирі були такі залізні двері, тобто вони як закриваєш, вони захлопуються. Ну це, в принципі, у багатьох в Туреччині такі. І вони почали чи скрипіти, і так, знаєте, наче заскок роблять якісь, отак вверх, типу, підпригують. Я визвала майстра, і знаєте, що мені зробив майстер? Він просто почав молотком гатити в петлі, да? Оці, на котрих висять двері. А я кажу, а що ви робите? Тобто ви ж б'єте мені двері. Ну, по факту, він просто мені молотком почав бити по цим петлям, бо <laughs> я не знаю, що в нього було в голові, але я так зрозуміла, що він не зрозумів ситуацію і просто почав гатити по дверях. І я просто зрозуміла, що там почали бути вже вм'ятіни такі, знаєте, в дверях. Я кажу, все, давайте завершувати цю справу. І кажу, мені не потрібно, все, у мене все працює, ідіть з Богом. Він пішов, я просто купила, <laughs> ну вже просто сама, знаєте, додумалась. Купила масло, котрим потрібно змащувати оці всі петлі. І я просто почала кожен день їх змазувати, і воно все встало на свої, якби, полички і перестало. А він мені просто гатив молотком і зробив вм'ятини в нових дверях, в новій квартирі. Я тоді ще навіть рік, мені здається, не прожила в цій квартирі. Ну, коротше, все робиться на око. Візуально, може, ви заходите і ви будете казати: вау, який ремонт, вау, як класно. А потім ви дивитеся, наприклад, плитка, да, вона стоїть нерівно, а отак трошечки одна випукла, чи неправильно порізана плитка. Ну, тобто, коли ви починаєте додивлятися до деталей, то у нас в Україні, як правило, такі ремонти не роблять. Тут це окей, все на око, все на око, і при цьому, при всьому ще потрібно з ними сваритися, щоб вони прийшли вчасно.
Психологічний вакуум для емігранта. Тут потрібно розуміти, що вас ніколи місцеве населення на сто відсотків не зрозуміє. Ніколи не зрозуміє. Ви можете ділитися якимись своїми проблемами, людина може казати угу, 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 слухати, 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 але ви розумієте, що вона отак от дивиться на вас, але дивиться скрізь вас. Тобто вона не бере вашу проблему на себе, вона взагалі не розуміє вашу проблему. Для місцевого населення ви завжди будете екзотикою. Тобто вони будуть, типу, вихваляти вас, сказати: вау, ти така класна, ти така self-made, ти тут приїхала сама, ти тут влаштувалася сама, в тебе тут все класно. Я от туркеня, я не змогла зробити і половину того, що ти зробила. Але при цьому, при всьому, коли дійсно якісь серйозні проблеми, ви хочете висказатися, та, щоб хтось вас підтримав, то на вас будуть, я знаєте, у мене, я розповідала вже в одному відео про мою подружку, з котрою я перестала спілкуватися з туркенею. І от у неї була теж така ситуація. Ти приходиш до неї, вона каже: Яна, що тебе трапилось? Розповідай. Ти розповідаєш, розповідаєш, а вона тобі не дає фідбек, то, то не дає тобі зворотну відповідь, ні якусь, ні підтримку, нічого. І починає розповідати про свої якісь проблеми. І ти сидиш таки думаєш, то я що, маю слухати тільки твої проблеми? Ну, тобто немає оцієї взаємності. Вони ніколи не зрозуміють нас, а ми, напевно, до кінця не зрозуміємо і їх. Поділіться в коментарях своїми історіями, можливо, хтось щось подібне переживав чи відчував, а можливо, вам є що додати до цього списку. Давайте спілкуватися в коментарях. Ви знаєте, що я намагаюся всім-всім відповідати, незважаючи ні на що. В якийсь момент у вас починається життя між двома світами. Тобто в Туреччині у вас не приймають до кінця як свою, і у вас постійна адаптація. А в Україні, коли ви приїжджаєте, ви там вже теж дуже багато всього змінилося, і ви вже там теж не розумієте якихось моментів. Ну, щоб ви розуміли, я елементарно у мами запитувала, як користуватися поштоматом, як замовити якийсь, зробити заказ, чи кур'єр приходить додому, чи потрібно йти на нову пошту. Бо, наприклад, сюди, в Туреччині, всі кур'єри приходять додому. Тобто якихось таких моментів ви вже не знаєте, бо ви там не живете довгий час, і, і начебто це і ваша батьківщина, і громадянство України, і теж сім'я там, і теж ви хочете там якось теж ще трошечки пожити, дай Бог закінчиться війна. І знаєте, і ви приїжджаєте, і наче там все нове для вас, бо ви багато чого не знаєте. І приїжджаєте сюди, і тут якась така недоадаптація. Це мені дуже нагадує книжку про Мішель Обаму, котра написала про себе біографію і каже, мене завжди пригнічували за мій колір шкіри, що я, типу, не американка. І каже, коли я поїхала в Африку, я зрозуміла, що мене там взагалі ніхто не розуміє. І каже, я зупинилася між двома світами, я не знала, чи я американка, чи я африканка, тому що Америка мене тоді не приймала, Африка взагалі на мене дивилася як на дикунку. Оце щось з цієї опери. Тобто в якийсь момент ви почуваєте себе саме так.
Розрив очікувань в стосунках. Це говорить про те, що ви маєте різні культури з вашим чоловіком чи навпаки, там, да, і в когось, можливо, туркеня, дівчина. І це завжди це різне виховання дітей, це різне споживання контенту, це різні жарти, це різні погляди на життя. Тобто, якщо ви вже створюєте міжнародну сім'ю, міжкультурну сім'ю, ви маєте враховувати ці аспекти і все це проговорювати, ну, більш-менш проговорювати. Звісно, що зрозуміло, що ви не зможете все одразу проговорити, але тим не менш, тому що якщо у вас будуть різні погляди на виховання, на виховання дітей, розумієте, ви скажете, я хочу там тільки частну школу і тільки десь в Європі, бо я не хочу, щоб моя дитина, наприклад, релігіознавство вивчала, а це дуже популярна тема в Туреччині, тобто вони вивчають релігію, Коран і тому подібне. А ваш чоловік каже, ні, у нас буде релігійна дитина. Або ви кажете, що ви атеїстка, а він каже, ні, я мусульманин і дитина буде мусульманином. Тобто це абсолютно дві різні галузі. Звісно, я не пов'язую все з релігією, це просто як приклад, але ви зрозуміли, про що я говорю. Тому перш ніж робити такий свідомий крок до переїзду до Туреччини, ви маєте зважити всі ці плюси і мінуси і зрозуміти, що є для вас найближчим до вашого серця, скажімо так, тому що я сама, проживаючи тут дуже довго, я дуже багато всього не знала, я дуже багато саме почала вивчати турецьку культуру, скажімо, от прям культуру, коли вийшла заміж за свого чоловіка. Тому що так, у мене було турецьке оточення, але я не бачила оцієї внутрішньої сторони все одно. Тобто, коли ви вже в сім'ї в турецькій, ви це все більш серйозніше бачите, тому що, по-перше, багато родичів, по-друге, багато свят, де вони всі збираються разом, і ви це можете все проаналізувати. Тому враховуйте це все, якщо ви хочете бачити своє життя в майбутньому в Туреччині, особливо з турецьким чоловіком, в турецькій сім'ї, тому що ви будете входити в турецьку сім'ю, все це потрібно враховувати. А у мене на сьогодні було все. Цілую вас, па-па!